V1TAL1K, і сьогодні я хочу построїти замість такої кузниці, типа щось таке ще лучше. Ну, щоб мені построїти, <clears throat> мені треба перш включити вот таке. Угу, вот таке, короче. <clears throat> І у нас зараз вот така от кузниця. З ноутбуком. А тут там мої предмети. Поки ми зараз все це забираємо <clears throat> і будемо зараз дивитися, що у нас тут може бути такого класного. <clears throat> Ну, крім вот такого. Це якийсь ресурс пак і ще на оцей от ресурс пак. Угу. Ну, типу, коротше, на такий от ресурс пак. Коротше, давайте вже будемо обустраювати кузницю. Знесемо це. Ноутбук. І к... Ладно, хай там буде. Оу. Ні, хай лучше буде головою зачіпати. Хай поки буде все тут. Що ми почнемо? В цьому моді <clears throat> в цьому моді є доски. Чи не доски? О, тут є, кстати, мод на стіл класненький. Ну ладно. Ем... Блін, я вже не знаю, що навіть придумати. У мене тут є доски якісь. О, да, от такі от доски мені підійдуть. І ще би якийсь ковер. Ковер. Угу. Ці доски будуть замість тої доски. Так, що? Вот так вот. Коротше, тут вже нічого не буде такого цікавого. Ну, поки я не почну вже строїти. Ладно. Ну все, ребята, я вже построю. І воно якось виглядає, ну, не так сильно, <clears throat> як я хотів виглядати. Ну, коротше, <clears throat> воно не так сильно виглядає, як я хотів. Ну, ладно. Що в мене ще є такого? Ну, коротше, такого класного. Угу, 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 добре. Угу. Подарки, подарки.
Мгм. Ладно, візьмемо вже собі. Чи тут нема такого? Крісла є. А тут, случайно, не ті блоки? Що тут за блоки? М. Да, блоки, блоки. Ладно, давайте вже строїти. Угу. Бо. Угу. Ладно, кровать буде <clears throat> та же сама. <clears throat> Короче, <clears throat> я вже взяв всі предмети, які мені треба. Кровать, стол. А чо він? <clears throat> А чо він так? <clears throat> Ладно, хай буде два стульчика. Тут ем... Классно вроде бы. Мгм. Так, сюда. <clears throat> Конечно же, ж картину. Ну, короче, я десь отак от його обістрою. М, Ладно, все, пока. Я більше не знаю, що, <clears throat> що ще построїти.